В Іспанії за різними оцінками перебувають від 350 до 500 тисяч українців, з них 35% наших співвітчизників у Валенсії. Майже 100 тисяч вихідців з Івано-Франківської області працюють в різних галузях виробництва Іспанії. Налагодження зв'язків з територіальними громадами, обмін студентами і викладачами, культурна підтримка, пошук міст побратимів – це тільки деякі з напрямків роботи на рівні пропозицій Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
3 жовтня 1999 року був закладений фундамент створення Української асоціації нової хвилі імміграції в Іспанії. З того часу почалася робота з організації допомоги нашим співвітчизникам, які перебували на той час на території Іспанії. Наші земляки одержали інформацію через місцеву пресу і роботодавців про гуманітарну організацію, яка допомагає шукати роботу, готувати документи для роботи за контрактом і для легалізації наших земляків на території Іспанії. Саме на той час вийшов закон, виданий урядом Іспанії, який проголосив, що всі громадяни іноземних держав, котрі в'їхали на територію держави до 1 червня 1999 року, мають право на легалізацію свого перебування в країні. У пошуках шляхів можливої легалізації українці звертаються до однієї з асоціацій Уельва Солідарія, яка допомагає іноземцям в провінції Уельва Андалузія. Іспанці з розумінням поставились до ситуації. В основному роботодавці не брали платні за житло, електроенергію з наших громадян. Були надані нові робочі місця. Асоціації вдалося домовитись про організацію допомоги одягом для роботи, харчуванням, постіллю. Велика робота проводиться асоціацією в плані проведення культурних і економічних зв'язків між Україною та Іспанією.
Крім тимчасових заробітчан, в Іспанії існує і певна кількість заможних українців, які можуть придбати нерухомість. Це відносно недорогі квартири від 150 тисяч євро. Дорожчі мезонети коштують від 200 тисяч до 400 тисяч євро, а вілли від 300 тисяч євро до 10 мільйонів.
Та наразі у загальній кількості українські заробітчани працюють у виноградарській галузі Іспанії, яка займає одне з чільних місць у світі. Майже в кожному селищі є місцева бодега, на якій розливають вина сортів Баваль, Теміранійо та Мерло з плодів, зібраних на безкраїх виноградниках Севільї, Валенції та Каталонії. Праця наших земляків збагачує Іспанію, тому 12 жовтня, в день пошанування іспанської нації, не зайвим буде згадати і про українців, для яких Іспанія не стала чужою.